Добрий вечір всім. Вчора не прийшло 6 штук. Ну, сьогодні одне утром прийшла блакитна ряба. Ваня открывал дверь, говорю, зашла 12 часов. Бля. Хлопці казали, говорю, що пара тут ходила, де мої, говорю. Улю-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 лю. Немає смоляної купленої, говорю. Немає, говорю. Данькина пройшла. Артемас немає до голови голубочка, говорю. Ну, я їм сьогодні не даю літати, конечно, говорю, хватит, говорю. Можеш пособирати що-нибудь, говорю. Миколая Івановича немає двоїх, говорю. Да, якщо б я дома був би, може б поприходили на той день. Я був на праці, говорю, прийшов з роботи, говорю. А, ні, от. Седоголова голубка прийшла, наверное. З-под голубятни вийшла, он водичку п'є, вон зараз я возьму. От, от, от. Це, наверное, та прийшла голубка того. Ну, зараз я гляну. Да. Артема прийшла. То хорошо. Він мені сказав, які то двоє чорні, може, ще якесь то, що то прийшло. Зараз я гляну вам, скільки на годиннику. Говорю. От. Сьогодні я прийшов без 20.
Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Молодець. Залізло по ту голубятню, говорю. Ну, це Одеса, говорю. Сіде голова, це того. Смоляк одне є. Гулю-лю-лю-лю-лю. Ржава, ну, нема так і нема. І Кіровоградського нема, Касяна нема. Ото така голубка, говорю, що він коли туди давав на провольне, говорю, на гриби, говорю, а додому дядя, говорю. Главное, його поставалося мене, он ржавий, он остався сплошний, говорю. Канматобок остався, оцей голуб. І мишиний поясатий. А той білохвосту білокрилий немає. Не то жовта, не то сиренєва, говорю. Бог її, яка таким голубам, говорю. Ну, не знаю, ще треба роздивлятися, говорю. Гулю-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 лю. Яка так просто. Може, думаю, ще що то прийде. Ну, як кажуть, двоє чи троє курей умних прийшло. Да. Вот она и на полочку прыгнула, говорю. Ця голубочка, вот она. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Молодцы. Улю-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 лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю. Данькина голубочка, що вчора теж падала вечірком, говорю. Це його обоє падають сьогодні мене, говорю.
Вот ветерок сейчас спокойненький, говорю. Надо завтра прийду, говорю, наверное, попозже трошки, на минут 10, щоб випустити 15, говорю. То я прийшов, був поривистий, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Що тут упало, говорю? На, кришка, кришка впала. Опа. Вот она пришла, говорю. Артура голубочка прийшла сьогодні, говорю. Вот она. І на полку прыгнула. Ну, не знаю, все може, смоляни прийшло. Зараз я подивлюся смоляних ще, говорю. Один смоляний, второй. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Троє чи четверо додому прийшло. Ну, зараз ми глянемо, говорю. Да, машина, машина, говорю. Машина. І блакитна рябенька, говорю, от. А це то, що пішла теж, говорю. Ну, це такий розклад. Ну, всіх вам благ, удачі, дивіться мій канал, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Оце такі ода кури умні, вроді, приходять додому, ну нехай літають. Я не люблю, як то одне те саме показувати, говорю.